Cześć! Вітаю вас на черговій лекції від OnPolish, і сьогодні ми з вами поговоримо про запам'ятовування слів. Якщо ви вивчаєте мову, то напевно ви знаєте точно такий ефект, коли ви вчите, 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 вчите слова, а вони вилітають з тої голови швидше, ніж вони туди залітали. Тобто прикладаємо дуже багато зусиль, а по факту запам'ятовуємо дуже мало. І це явно не сприяє вивченню нашої польської. Сьогодні розповім про 5 технік, які можуть полегшити нам цей процес. Це нормально забувати слова, так на початок, це все окей з вами, у вас хороша пам'ять, все з вами добре. Це нормально забувати і пам'ятати там 20% слів з тих, що ви вивчили, але сьогодні поговоримо, як цей результат покращити, і про техніки, які трішки спростять нам це життя, вивчення, можливо, дізнаєтеся для себе щось нове і зможете застосувати його на практиці. Крім того, буде весело. Поїхали! Пов'язування слів з якимись емоціями або з якимись образами. Це є спосіб номер 1. Так, як вивчають мову діти. Коли українська, наприклад, дитина йде в польський садочок, вона приносить звідти масу слів. І насправді оця дитина вивчить польську значно швидше, ніж це зробите ви. Тому що вона приносить звідти масу нових слів. Вона не пов'язує слова в плані, вона знає якесь українське слово, їй сказали польське, вона собі переклала і запам'ятала. Ні. Вона бачить якийсь образ, їй тицяють пальцем і кажуть, оце, не знаю, там, забавка, так? Іграшка. І вона вже знає, що це іграшка, чи то зубка, це супчик, так? І вона вже, типу, запам'ятає. Тобто суть в тому, що вона пов'язує якесь слово одразу з образом, а не з його перекладом. Наш мозок насправді так і працює, але в дорослому віці ми розівчаємося це робити. До прикладу, якщо я скажу вам слово хата, у вас ж не виникне одразу саме слово, як воно написане, Х-А-Т-А, правда? В голові? Ні. У вас буде образ якоїсь хати. Шевченківської з підручника, хати вашої бабусі, хати вашої, зрештою. Кожної буде своя хата. Але суть в тому, що буде одразу образ в голові. І нам варто тим скористатися при вивченні слів. І чим дурнуватіші ті образи, які ми собі придумаємо в голові до слів будуть, чим вони будуть кумедніші, чим більше емоцій вони будуть викликати, тим краще це слово запам'ятається. Наш мозок любить запам'ятати те, що приносить йому емоції, негативні або позитивні. До прикладу, ви йдете, уявимо, чи так насправді є, ви йдете кожен день з роботи додому однією тою самою дорогою. Так кожен божий день з понеділка по п'ятницю ходите тою дорогою. 100% ви не пам'ятаєте, як ви йшли в понеділок, коли сьогодні п'ятниця, так? Ви в п'ятницю не згадаєте ту дорогу в понеділок, що ви там йшли, ну йшли собі та йшли, прийшли і добре. Але якщо по дорозі в понеділок, не знаю, там, ви зустрінете двох школярів, які перед вами побилися на тій дорозі, два хлопці, почали лупити один одного. Ви запам'ятаєте ту дорогу, ви запам'ятаєте, як ви вийшли з роботи, ви запам'ятаєте, як ви дійшли додому, як ви проходили мимо тих школярів, чи їх розбороняли, ваше діло. Але суть, ви запам'ятаєте цілу дорогу, тобто у вас буде якась емоція, яку ви запам'ятаєте, і події, що відбувалися навкруги. Так працює наш мозок. Тому цим потрібно скористатися. Наприклад, ми маємо польське слово łóżko. Łóżko – це ліжко. Ми можемо уявити собі лосося який зручненько вмостився під ковдрою, рибку лосось, і спить. Ну, бо він на ліжку, так? Чому лосось? Ну, бо, наприклад, він починається теж на в, łosoś по польську. Ну і вушко теж на в. Максимально дурнуватий образ, але він дуже класно запам'ятовується. Наприклад, не маю нічого спільного, не вивчаю, не читаю, не слухаю нічого з німецької вже більше як 10 років. Колись вона мене переслідувала довгий період мого життя, але я не люблю німецької і, відповідно, я не займаюся, не працюю з нею. Я нічого фактично вже не пам'ятаю з німецької, але досі пам'ятаю, як буде слово відпочивати. Erholen. Колись на роботі нас змушували вчити німецьку, потрібно було це для роботи, і ми з коліжанками щось там сиділи, вчили. І моя коліжанка придумала дуже класний образ. Erholen. Оцей образ мені запам'ятався, то й саме слово пам'ятається. Як начебто ти лежиш на якомусь там пляжі, моречко, лежачку, і тобі не дуже одягнені чоловіки, ну бо erholen, приносять коктейльчики, так? <laughs> І оце от erholen запам'яталося мені на все життя. Максимально дурний образ, не дуже пристойний образ, але воно дуже класно залетіло в голову, і, як бачите, вже років більше як 10 воно тримається в тій голові. Тому придумайте максимально дурні образи, проявляйте свою фантазію, вона вам дуже допоможе у вивченні польської. Вивчення слів за списками, коли у вас є, наприклад, 20 слів в одній колоночці, 20 з перекладом в іншій колоночці, тут польською, тут українською, це максимально невдалий спосіб вивчення слів. Це називається зазубрювання, коли ми просто зубримо ці слова і все. Воно з кимось працює більше, з кимось взагалі не працює, зі мною, наприклад, працює максимально погано. І оце зазубрювання – це погана ідея. Ви з тих слів, якщо навіть у вас гарно працює оця миттєва пам'ять, так, ви запам'ятаєте, ви їх забудете післязавтра, за 2 тижні або за місяць, фактично повністю, якщо не будете застосовувати на практиці. Тому я абсолютний противник зазубрювання, так? Якщо ви вже хочете вчити слова в такому форматі, то придумайте хоча б з ними речення. Так, не просто вчіть там слово піч і слово кава, так, в стовпчик написані, а складайте речення. Lubię pić kawę rano. Я люблю пити каву вранці. Речення бажано, щоб були теж, знову ж таки, особистими. Повертаючись до попереднього пункту, емоції працюють. Я люблю пити каву вранці. У мене кожен ранок з кавою. Тому, відповідно, для мене актуально. Так? Тут ви і потренуєте собі граматику і лексику. Якщо ви на самих початках, то можна це, попросити вчителя, по-перше, приклад, якщо з вчителем. Якщо самі, то за допомогою словничків, перекладачів Google, чату GPT чи чого завгодно. Тобто просто попросити їх скласти для вас приклад такого речення, якщо йде мова про чат GPT, чи скласти українською і перекласти. Тому це дуже класно працює, краще запам'ятовувати в контексті однозначно, ніж окремо кожне слово просто в стовпчик. Якщо, знову ж таки, ми говоримо про заучування слів, так, то вам потрібно буде і до них повертатися і їх повторювати. Не варто вивчати слова за принципом «я сьогодні визубрю 20 дієслів, а наступний тиждень нічого робити не буду, бо мені на домашнє завдання, на лекцію, треба визубрити оцих 20 слів».
Воно так не спрацює, якщо у вас там ви вчитеся умовно в неділю, а лекція у вас в п'ятницю, ви все забудете. Вам потрібно повторювати ці слова. Не обов'язково це робити кожен день, існують різні способи повторення, існують цілі схеми, як повторювати дієслова, слова загалом, в принципі. Але вони базуються на тому, як працює наш мозок, так, і як він краще запам'ятовує. Якщо вже беремося за таку штуку, то не варто вчити 3 дні підряд і потім забути, краще повторювати за наступною схемкою. Ви вивчили якісь слова, так, запам'ятали, повторіть їх через 10 хвилин. Поверніться до них, підіть попийте кави і поверніться до них. А потім повторіть через день, потім через 3 дні, а потім через тиждень. Так слова запам'ятаються значно краще. Тобто ось такими проміжками потрібно до них повертатись, повторювати. Це гарний метод, але коли у вас є там 20 слів, це окей. Але коли їх назбирується сотні, це вже не дуже окей і не дуже комфортно, але на початках це може вам дуже допомогти. Або коли вам потрібно запам'ятати якісь винятки, як, наприклад, неправильні дієслова в англійській, так, чи в польській мові купа винятків, то це теж дуже-дуже класно працює. Ну і це працює, звичайно, на кожному рівні вивчення, і неважливо, що ви зрештою запам'ятовуєте, чи винятки, чи просто слова. Для цього можна використовувати не просто свій конспектик з словами в стовпчик. Це можуть бути, наприклад, квізлет, що ми практикуємо на курсах, так, зі студентами. Всі мають всі слова з наших лекцій і не тільки в квізлеті, і можна собі до нього постійно повертатись безлімітно, скільки хочете. Ну, або просто мати якусь нотатку, створити собі нагадування, щоб воно вам нагадувало: привіт, тобі треба повторити слова, і ви собі відкрили, зразу повторили. Але от повторювати доведеться, просто запам'ятати не вдасться. Крім того, що повторювати, потрібно проговорювати слова вголос. Ми в дорослому віці дуже часто забуваємо проговорювати вголос. Тобто ми вчимося і вчимося, ну, так як ми читаємо, так собі просто очима, не вимовляємо. То ми і так слова вчимо, а потрібно все проговорювати обов'язково. А ще краще і проговорювати, і прописувати. Це такий теж є гачочок, так, який допомагає нам краще мозку зафіксувати слова, коли ви пишете щось від руки, а ще якщо це кольорові якісь маркери, ручки і так далі, то це взагалі ляля. Тобто обов'язково маєте можливість, любите це робити, так, то варто тим зайнятися і трішки попроявляти свою творчість на вивченні слів. Можна записувати і проговорювати в сенсі голосові повідомлення на диктофоні чи просто в Телеграмі. В Телеграмі є така штука, як збережені. Ви знайдете, натиснути в пошуку збережені в чатах, і це ваш чат з самим собою, де ви можете і зберігати якісь штуки, так, для себе корисні пости і так далі, але теж ви можете просто там записувати щось як в вигляді нотаток. Це можуть бути якісь нотатки в айфоні, що завгодно, де вам легше достукатися до себе, дібратися, то ви можете записувати оті речення, які ми говорили в попередньому пункті, складати, їх можна записувати аудіоповідомленням і, наприклад, їдучи десь в транспорті, собі в цей момент прослуховувати. Так ви і говорите, і слухаєте, і фіксуєте це все. А ще якщо ви це все пропишете, то це супер.
Грайтеся мовою, не бійтеся підходити до цього несерйозно. Забудьте про ті серйозні такі підходи, як то в школі сиділи рівно, ручки склали. Нема такого. Мова потрібно вивчати, попри те, що ви дорослі, і неважливо, скільки вам там 7, 8, 10, 30 чи 50. Мову потрібно вивчати в формі гри. З дорослими гра працює ще краще, ніж з дітьми. Дорослі ще більше люблять гратися, ніж діти. І, відповідно, різні інтерактивні методи, все, що під рукою, все, що легко, воно дуже класно працює. Якщо ми проговорили з вами про речення, то можна створювати цілі міні-історії зі словами. Так? І чим абсурдніші, знову ж таки, підсумовуючи все, пункт 5 все підсумовує, чим абсурдніші ті історії, тим воно буде краще. Якщо вам треба вивчити, наприклад, 5-10 якихось рандомних слів, складіть з ними історію, і ви їх запам'ятаєте краще. Знову ж таки, це класно працює з винятками, коли ці слова з різних категорій. Наприклад, вам треба запам'ятати умовно слова wąż, mleko і komputer. Складаємо з цього таку міні-історію речення. Wąż pije mleko przed komputerem. Змія п'є молоко перед комп'ютером. Ото собі сидить, скролить щось там, той же ж телеграм, і п'є собі там молочко попиває. Це гарно запам'ятовується, цей образ, він вас розсмішить, він викличе вас якусь емоцію. Чим абсурдніше, тим краще. Знову ж таки, можна використати той самий ChatGPT, і він вам допоможе скласти такі абсолютно абсурдні історії, ну, якщо у вас не вистачає своєї фантазії. У мене з фантазією не дуже, <laughs> тому можна попросити щось таке зробити. Це дивно, це трішки незвично, але так слова залишаться у вашій голові на значно довше. Власне, вивчення мови, я завжди кажу, що це самодисципліна, але запам'ятовування слів – це не так сила волі, як підхід до них правильний. Так? Якщо робити це цікаво, якщо робити це систематично, то у вас обов'язково все вийде. Не зазубрюйте слова, використовуйте хоча б Quizlet, так? Якщо не хочете там щось емоціонувати, абстрагувати і так далі. Використовуйте собі Quizlet, різні програмки для вивчення мов, по типу Duolingo навіть, що завгодно. Це допомагає все рівно. В Quizlet ви просто самі можете там слова вносити, які вам треба вивчити. Але там є ігри різні, вправи різні на слова. Вправи на слова – це нормально. Я не знаю, як достукатися до людей, що вправи на слова – це нормально. Вправи на граматику всі знають, а вправи на слова треба вчити зазубрювати. Ні. Вправи на слова – це супер, це дуже класно, це дуже в контексті, коли вам треба вставити якесь слово, це заставляє ваш мозок працювати і ті слова згадувати. Тому вправи на слова – це супер. Запам'ятовуйте їх в такий самий спосіб, бо заучування дуже з малою кількістю людей працює і працює дуже ненадовгий час. Дякую вам дуже за перегляд, підписуйтеся, якщо хочете ще більше корисної інформації, щоб не загубити OnPolish. Якщо маєте якісь свої цікаві методи вивчення слів, то теж чекаю на них в коментарях, я буду дуже рада почитати. І я дуже цікавлюся цією темою вивчення, запам'ятовування і так далі, тому мені все це дуже цікаво. Дякую за перегляд, чекаю на ваші лайки і коментарі для спілкування. Па-па!